Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, ось о, наші відгодівельнички. Їм уже сто сорок п'ять днів, ну практично п'ять місяців. І як хто дивиться мій канал, хто знає, тут є у мене один внутрячок. Було їх два, але одного я кастрував, так як у нього сім'яник був під ногою. І інколи таке буває, що сім'яник знаходиться під задньою ногою, ось в тому місці, під шкірою. І ми його вдало з братом вирізали, скастрували. І ще є тут один нутрячок, в якого сім'яник е, знаходиться всередині, тобто в черевній порожнині. І сьогодні я хочу показати один із способів, як можна такого кабанчика каструвати. Сьогодні ми плануємо це зробити і таким чином подивитися, як можна таке, скажімо так, таку проблему вирішити. Де він, я навіть і не знаю. А, он, он. Бачите, вушко надрізане. Це я коли каструю кабанчиків, получається, в, ну, від тринадцятого на тринадцятий, п'ятнадцятий день від народження. І якщо попадається кабанчик з одним яйцем, то я те, що у нас знаходиться на потрібному місці, вирізаю, а другого нема, то того кабанчика я, так скажемо, проводимо маркування, щоб потім його легко знайти. Кінчик вуха просто підрізаємо і потім ось в цієї масі свиней ми можемо його з легкістю знайти. Також маємо іще ось поруч одного екземпляра, теж нутрячок у нас. Є у нас тут постраждалий, який себе почуває дуже чудово. І є ось нутрячок, як бачите, вон, також в нього обрізане вушко. Постраждалий наш, як я вже сказав, бачите, почуває себе добре. Да, він трішки відстав в рості, але зараз в нього просто все добре. На ніжку він стає, ось, і рухається доволі добре. А ну, покажися. Покажись, повернись задом, щоб подивились на твою ногу. Це, виходить, так скажемо, трішки від мого недбальства. Я не подивився в інструкцію, і в першу добу, коли свинка привела їх, у них був понос, і я проколов їх антибіотиком і превисив дозу, там, не знаю, в декілька, ну не в декілька, там в раза в три чи чотири. І у них відразу розпочалась така реакція, що вони стали падати на ноги. Тобто це ці ліки, енрофлоксацин, якщо його Ну, якщо дозу дуже велику дати, воно дуже сильно впливає на суглоби. І ось в цього кабанчика, вон як бачите, ну, тут погано видно, ну, хто дивився відео, ті, ті знають. Ну, зараз він відновився і все в нього прямо, прям таки чудово. В технологічній карті щодня я відмічаю, яка, який їм вік. І на сьогоднішній день, ось сто сорок четвертий день нашим відгодівельничкам. Ну ось, друзі, кабанчик скастрований. Це є один із способів кастрації е, внутрячків. Тобто потрібно до настання статевої зрілості його пустити на м'ясо. Тому що є інші способи кастрації, але ну, вони мені деякі не подобаються, а деякі просто нема можливості провести. Можна було провести операцію е, з внутріш... ну, із черевної порожнини вирізати е, сім'яник. Ось тут робиться е, розріз і дістається сім'яник. Але потім, е, нема тут нічого складного, можна було це зробити. Але потім такого кабанчика потрібно, ну, окремо в приміщення, в якусь кліточку окремо е, помістити. Тому що якщо його назад кинуть, е, загнать до своїх, там де він був, братиків і сестричок, то ну, є можливість того, що вони будуть тоді лізти. Ну, це так не робиться. Потрібно, щоб він деякий час посидів окремо. Нема в нас такої можливості, щоб ну, місця не вистачає. Е, хімічна кастрація препаратом Імпровак, ну, не знаю, можна було, ну, щось, щось я не захотів. Е, вирішили <laughs> заколоть. І ми з м'язком будемо, і трішки там, як скажемо, скажемо, обстановочку трошки, трошки розрядили, тому що там місця вже і маловато, треба е, звільняти трішки місце. І таким чином і ми з м'ясом, і місце звільнили, і кабанчика скастрували. Ну все, ми приступаємо до праці. Єдиний який момент є і нюанс у цьому методі кастрації, це те, що потрібно спостерігати і, так скажемо, контролювати процес дозрівання кабанчика. Тому що це все індивідуально і хтось раніше, хтось пізніше. Ну, взагалі статева зрілість у свиней наступає в чотири з половиною місяці. От краще все-таки до чотирьох з половиною місяців кабанчика прибрати.
Скажу чесно, ми трішки перетримали. <laughs> Є така вірогідність, що, ну, може, ну як, трошки в м'яса будь запах. Ну, сподіваюся, що цього не буде, тому що кабанчик ще не проявляв ніяких признаків, ну, скажімо так, статевого дозрівання. Тобто, я ж кажу, це потрібно спостерігати і дивитися, ну як, по стану і по поведінці самого кабанчика. Є такі, що і п'ять, і в шість місяців вони, ну, їм все одно. А є такі, що в чотири місяці, чотири там і неділька, вони вже розпочинають, вже в них піна летить, вже вони, тобто вже вони е, в цьому стані, що видно, що вони вже в них настає статева зрілість. Тобто це все, як я вже сказав, індивідуально і, ну, треба контролювати. Ну, я думаю, що у нас буде все гаразд, тому що кабанчик не проявляв сильних таких е, признаків статевого дозрівання. Е, ну, йому вже практично п'ять місяців. Ну, а там побачимо. Працюємо далі. Так, все. Кабанчик наш чистенький, гарненький. Розпочинаємо розбирати. Як бачите, умов для праці поки що немає ніяких. Все отак на колінки. Ну нічого, в цьому році ми все це діло виправимо, забетонуємо тут все оце місце і налагодимо якийсь більш-менш, ну, як скажемо, місце якесь для того, щоб проводити отакі от роботи. Ну от і все, процес завершено. Трішки попрацювали, і м'яско наше вже все в кухні на столі. Опа! Останній штрих. Тепер залишилося зовсім нічого. Етап номер два. Все це діло довести до ума. Нічого, час є. Попрацюємо ще трішки. Ну а тут у нас розпочинається процес готування свіжака. Так, м'яско жариться. О, процес іде. Одне жариться, інше вариться. Буде не тільки свіжина, а і нас називають його чабанське. Хазяйка прийняла естафету по приготуванню.
Так, розповідай, що таке чабанське?
Я не знаю, що таке чабанське, Сереж. Це таке е, супчик з дитинства, свіжина. Е, Коли різали свиню, завжди брали куски м'яса і зразу відразу варили, додавали цибулю. А потім робили льох, ну теж таке ось з цибулею, з перчиком. Завжди забуваю, як його робити, ми зараз зробимо. І потім чабанське м'яско. У нас не кажуть, що це таранчук, у нас це просто свіжина.
Свіжина, цей.
Е,
Е, картошка, щось додається до нього?
картошку ні, не додається.
Ну, тобто,
Цибуля максимально, все.
ну, тобто цибуля і м'ясо. Це, виходить такий наваристий бульйончик, який дуже добре смакує.
Ну, дуже смачний. Я сама таке люблю. Ось зараз буду саме великий кусок м'яса їсти. Ну, на такому дуже невеличкому вогні.
Пові... Да, на повільному вогні, і це все діло так томиться.
Да.
Ну, в общем, смакота ще та. Ну, а свіжак у нас кажуть, кого таранчук, хто свіжина, каже, ну, в общем, жарене м'ясо на сковороді. Я взагалі кажу шашлик. <laughs> Валя каже, який це шашлик? Ну, в общем, для мене це шашлик на сковородці. Це дуже улюблена, улюблена моя страва. Так що процес іде, скоро будемо куштувати. Так, ну поки там піджарюється наша свіжина, розпочав ось формувати такі кусочки підчеревини. Хочемо цього разу практично все, ну не все, ну дуже велику кількість пропустити через коптілочку. І все це діло закоптить. Ще я хочу трішки додати на рахунок чабанського і на рахунок сім'яника. Чабанське готується з м'яса, з частинки, яка називається грудинка. Не знаю, як хто її вирізає, в кого вона є, можливо, в кого її немає, воно йде в ребра. Але ми вирізаємо. Це та частина, де між передніми ногами сходяться ребра докупи, і я ту частину вирізаю. Там якраз такі е, хрящики і ну, смакують те, що потрібно. Е, не знаю, можливо, і з іншого м'яса можна, ну, ми використовуємо, як правило, цю частину. Ну і сім'яник. Знаходився він з тієї ж сторони, де я намітив, де було відрізане вушко. Тобто, в подальшому, якщо, ну не якщо, а будемо працювати над тим, щоб трішки розширятися і було місце, куди ось таких кабанчиків після операцій можна було від'єднати від основної групи. Тому що, ну, після втручання, після операції він, е, потрібно, щоб він знаходився сам. Ну і після операції потім уже можна тримати таких кабанів уже, ну, скільки завгодно. Так, ну що, момент істини. <laughs> Пробуємо.
На запах взагалі супер. Взагалі нічого не відчуваю. Смачнішого не їв. <laughs> Так що без проблем. До п'яти місяців можна. Ну, як я вже сказав, що це, звісно, індивідуально, треба спостерігати і це все контролювати. Але ось, о, як ви бачили, я показував сто сорок п'ять днів е, сьогодні кабанчику. Нема ніяких запахів, нема нічого. Просто супер. Коптілка у нас фірми Drevos. Уже в нас були перші, там, скажімо, спроби, намагання е- засвоїти цю справу, і вже ми коптили. Ну, щось вийшло, щось не вийшло. Ну, але, як то кажуть, перший млинець нанівець, нічого. Працюємо в цьому напрямку. Ну, я думаю, що трішки ще пару спроб, і ми зрозуміємо, як, що до чого. Ну, тобто, треба просто постійно в цьому напрямку працювати. І з кожним разом, я думаю, що буде краще і краще. Ну, а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.